На турнір змагатись приїхали команди з різних районів нашої області. Організатори, спілка воїнів-афганців району, сільська рада, брати Сташенки завжди приїздять з подарунками до рідної для них сільської школи, де відбувається турнір.
Для краснопільчан цей турнір дуже важливий. Ну, по-перше, збираються всі земляки, вони приїжджають із Житомира, із Києва, з Вінниці, збирається все місцеве населення. Ну, а саме головне, що іменно на прикладах своїх земляків вчиться підростаюче покоління, тому що сьогодні в спортивному залі Краснопільської школи велика кількість учнів і хлопців, і дівчат даного навчального закладу.
Для жителів Краснополя такий турнір, він виховує наше молоде покоління в тих традиціях, традиціях того, що все-таки той лозунг «ніщо не забути, ніхто не забутий», він все-таки є.
Протягом дня глядачі мали можливість спостерігати за змістовними поєдинками на волейбольному майданчику. Команди з азартом прагнули перемоги і показали високий рівень майстерності, яка, за свідченням організаторів та глядачів, з кожним роком зростає.
Цей турнір дає змогу нашим учням, учням Краснопільської загальноосвітньої школи, набиратись досвіду гри в волейбол. Адже на цей турнір приїжджають кращі команди Житомирської області. Це команда Черняхова, Любара, міста Житомира, Маліна, де випускники Краснопільської школи набувають досвіду.
Найцікавішою була боротьба на майданчику між командами Черняхівського та Чуднівського відділів освіти, де грають справжні професіонали. Вкотре представники Черняхівщини довели, що вони по праву вже декілька років поспіль завойовують Кубок чемпіонів. Було відзначено також кращих гравців команд.
Хочу подякувати організаторам цього турніру, що в честь воїнів-інтернаціоналістів ну, не, не, не забувають, проводять змагання. І дуже добре, що в школі приходять учні, дивляться на майстрів, на більш-менш підготовлених там гравців. Хочуть до чогось, будуть стремитись. Видно, що Краснопіль хоче розвивати волейбол.
Друге місце посіла команда Чуднівського відділу освіти, а бронзові нагороди отримали представники Краснополя, команда «Мерседес».